НАТО пояснює Україні, чому не може закрити над нею небо. Мем з такою назвою став одною з найпопулярніших робіт Міцика Gonibeza за останній місяць. Він зібрав чотириста п'ятдесят поширень і був перекладений на англійську мову. Рівнянин створює меми кожного дня. Робить це за допомогою графічної програми і бази емоційних картинок. Розповідає, на одну роботу витрачає приблизно десять хвилин.
Мем – це концентрована інформація, сконцентрована в декількох словах, можливо, в картинці, яка передає певну емоцію. І якщо ти його будеш довго народжувати, тобто з нього нічого не вийде. <laughs> Мені іноді пишуть, що каже, це як новинний сайт. Просто досить дивно подана інформація, але в принципі вона там вона присутня. Тобто зміни в країні, не знаю, там зміни зараз на фронті, або, не знаю, там підтримка солдат. Такий гумористичний, напівсаркастичний погляд на те, що робиться.
Після початку російської агресії проти України Міцик Gonibez трохи змінив методику виготовлення мемів, перестав зачіпати політику, аби не роз'єднувати людей перед обличчям небезпеки. Розповідає, суттєво змінилася також і улюблена тематика користувачів. Тепер це...
Про мертвих москалів. <laughs> Ти до війни ніколи не міг подумати, що ти будеш роздивлятися рознесені голови, мізки і від цього отримувати певне задоволення і певне заспокоєння. Це як казка на ніч. Хоча ти в... десь далеко розумієш, що це ніби неправильно.
За словами Міцика Gonibeza, інтернет-меми він робить, аби підтримати бойовий дух земляків. Каже, такою бачить свою місію у цей час.
Ми, як бойова бригада, повинні кожен бути на своєму місці. Не соромтеся, що ви зараз не в окопі. Не соромтеся того, що ви ще не вбили жодного москаля. В кожного є своє місце. Знайдіть його і робіть те, що ви вмієте. Якщо ви це будете робити на сто відсотків, ми переможемо.
Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.